Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про продукти харчування. Давайте ми назвемо продукти, які ми бачимо на картинці. Так, ми бачимо мідії, рибу, раків, краб, креветку, сир, молюски, червону рибу та ікру. Дітки, але мені здається, щось тут зайве. А що саме зайве? Так, зайвий сир. А чому він зайвий? Тому що сир – це молочний продукт, а креветки, раки, мідії – це морепродукти. А що ми бачимо на цій картинці? Агрус, вишню, полуницю, цибулю, смородину, малину ми бачимо. Так, дітки, але мені здається, тут є щось зайве. А що саме зайве? Так, зайва цибуля, молодці. А чому вона зайва? Цибуля – це овоч, а агрус, смородина, вишня – це ягоди. Які продукти харчування зображені на цій картинці? Сир, ковбаса, молоко, сметана, масло, йогурт. Молодці. Дітки, що зайве на цій картинці? Та чому? Зайва ковбаса, тому що це м'ясний продукт, а молоко, сир, масло – це молочні продукти, які виготовлені з молока. Що зображено на цій картинці? Булочки, печиво, хліб, круасан, морозиво, макарони та ріжки. Дітки, що зайве на цій картинці та чому? Зайве морозиво, тому що воно виготовлене з молока. А хліб, печиво, круасани виготовлені з муки. Назвіть все, що ви бачите на цій картинці.
Ми бачимо капусту, помідор, буряк, моркву, огірок, цибулю, вишні, кукурудзу, гарбуз, картоплю та перець. Дітки, що зайве на картинці та чому? Зайві вишні, тому що це ягоди і вони ростуть на деревах. А капуста, помідор, буряк – це в нас овочі, які ростуть на городі. Що зображено на ось цій картинці? Назвіть. Апельсин, гранат, ананас, банан, ківі, червона риба, лимон, кокос. Що зайве та чому? Зайва червона риба, тому що це морепродукти, а апельсин, лимон, ананас – це фрукти.